Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Дівчатка і хлопці, торт буду пекти, буду відхуджуватись з тортом. <laughs> Ні, ну дивіться, осінь, хоч ніби настало бабине літо, дуже на вулиці гарно потепліло. Але ну, хочеться чогось деколи з'їсти смачненького, себе побалувати, так сказати. І сьогодні ми саме це будемо робити. Тим більше, що в мене, як завжди, є продукти, які потрібно використати. Признаюсь вам, що маю ще минулорічні горіхи. Здавали і давали солдатам, дівчата в нас роблять батончики такі енергетичні, і туди давали, і я на випічку використовую як для наших захисників, так і для себе. І ще вони в мене залишились. Знайшла в кладовки, ну так, добряче ще в пакеті, і тому вирішила зробити такий торт. Дивіться, це буде торт. Він називається «Шоколадний горішок». Ну, дала мені його моя молодша сестра. До речі, Люда, будеш бачити, вітання тобі, привіт. От. Вона цей торт пече часто. І так як в селі, знаєте, і кисле молоко, і горіхи все є, тому часто. Торт виходить великий, важкий, дуже смачний, вологий. От я буду пекти на форму 30 сантиметрів. От, я кажу, і високий він, дуже гарний торт. Як бачите, форма просто вистелена пергаментним папером. І так, дівчатка, дивіться, що нам на цей шоколадний горішок потрібно. Дівчатка, хлопці, хто дивиться. Півлітровою баночкою. Як доверху, то будете все відміряти доверху. Я так, бачите, до горла. Півлітрова баночка цукру, півлітрова баночка кислого молока, кефір. У мене звичайний магазинний кефір жирний. Півлітрова баночка, набрала також баночкою горіхів. От, півлітрову баночку так втрусила, і потім я собі їх стерла. Тільки затягнуто, щоб мені нічого не впало плівкою. Півлітрова баночка борошна. Все, бачите, півлітровою баночкою міряємо. 5 яєць, дівчатка, 2 столових ложки з верхом какао, 3 столових ложки рослинної олії, 2 чайних ложки будемо використовувати, маю тут соду, і погасимо її оцетом. От і все. На крем буду розказувати окремо, щоб не збилася з пантелику. І, дівчатка, як бачите, яйця в мене разом. Додаю цукор, весь відразу. От, додам дрібку солі для балансу смаку.
І піду перебивати це все міксером до піни. Тому продовжимо, як переб'ю, не буду шуміти. Дівчатка, бачите, перебила, щоб цукор розчинився нам. Зараз що ми зробимо? Вимішаємо наше какао. Какао, дівчатка, просію, щоб не було грудочок. Вимішаю какао з борошном. От. Воно так краще розійдеться. Хоч воно і так, і так розійдеться, але завжди так роблю. Сухе до сухого, вологе до вологого. Так, вимішали какао. Додаємо наше кисле молоко. Кефір, чекайте, вигорнути, бо шкода. Все дорого. Треба все старанно використовувати. Так, вимішали. Додаємо, дівчатка, борошно. Зараз вимішаємо з борошном до однорідності. Дівчатка, вимішала. До речі, духовку вже увімкніть. Я свою духовку вімкнула на 190 градусів, бо в мене вже вона не дуже. Ну, так, я думаю, в селі там ніхто духовки не регулює, і 200 градусів температура, і все печеться. Коржі випікаються, дівчатка, швидко. На вимішуємо. <coughs> Вибачте, вибачте, спазм. У мене таке часто буває. Душа, що дихання немає. <clears throat> Бачите, аж голос сів, поки прокашлялась. Вмішуємо, дівчатка, наші горішки. От. Духовочку маємо мати розігріту, бо завжди випічку ставимо у розігріту духовку. От. Все, додаємо 3 столових ложки олії. У мене звичайна рослинна олія соняшникова без запаху. Так, вмішуємо олійку. Зараз ми ще це все перемішаємо. І додаємо <clears throat> 2 чайних ложки, дівчатка. Ой. Ні льодяники не допомагають, ні жуйка. Соди гашеної. Ось так ось прямо з цього погашимо. А ну, чекайте, зверху шаленути, щоб все погасилося. І ще одну чайну ложку.
Так, закрутимо. І що, дівчатка, зараз це все вимішуємо до однорідності. Ой! Все як завжди, дівчата. Добре, що не на себе. Ну, але ну то що, і таке буває. Так. І таке буває. Так, все. Ніби вмішали. І газденьки мої. Ой, скажу вам, печу другий раз підряд. Ну, я сусідів пригощала. Ану, сусідки мої, попробуйте не написати мені, який тортик був. Формочку беремо, духовка вже розігрілася. Дівчата, беремо форму і дивіться, черпаком, полоником, хто як звик казати. В нас кажуть черпак, дівчата. Три черпаки, ось таких ось повних на форму. У нас буде три коржа по три черпаки. Два, три. Все. Три черпаки, дівчатка. Покрутили, щоб нам стало. І ставимо я на 190 градусів до сухої шпажки. Зараз час собі засічу, щоб вам в описі сказати. Дівчатка, допекли коржі. Бачите, я їх не складаю один на один і на решітку не ставлю, дівчата. Ось так ось на папері стоять. Ці вже охололи майже. Цей ще теплий. І що я роблю? Перевертаю. Ось, перевертаю другим боком, щоб потім не віддирати, коли я його намащу кремом, бо з кремом то вам буде, звісно, вже складніше зробити таку операцію. І тепер дивіться по кремове. Півлітра сметани. В мене магазинна сметана 20%. От. Скажу вам так, так як це рецепт від моєї сестри. Вона взагалі на такий торт використовує всього-навсього 300 грам сметани. Так як тут дуже смачні коржі самі по собі, багато горіхів. Але я люблю, це можливо, хто любить більше тісто, як сам крем. Я люблю, щоб було і тісто, і крем, тому я даю пів літру сметани.
2 столових ложки з верхом какао, 5 столових ложок цукру. Тут вимішала, щоб цукор регулюйте на свій смак. Можливо, я ще відрегулюю, я не знаю. От, вимішала і дрібочку додала сюди чистого ваніліну, тільки обережно, хто не вміє ним користуватися, бо якщо дати більше, він гірчить, дівчата. І склянка 250 мл горіхів, накладена склянка горіхів лущених, а я собі стерла на терку склянка горіхів. Ось такий в нас буде крем. Дівчатка, беремо сметану. Сметана у нас зараз, звісно, сметана у мене охолоджена, но вона зараз розрідиться, так як додається, щоб сметана не так рідла, дівчатка, магазинна, коли робите крем, то, звісно, вона має бути охолоджена і краще використовувати цукрову пудру. Я буду використовувати цукор, або пудра зараз все таке дороге, воно як какао. Таке дороге, що додаємо все відразу, вимішаємо. І зараз я його трішки переб'ю міксером. І потім продовжу. Дівчатка, хлопці, дивіться, просто розчинився мені цукор. Не збивала я її до якоїсь там густоти, тому що, ну, крем також може розслоїтися. А хто любить густі крема, то знаєте, мабуть, що сметану магазинну можна просто відкинути на марлю на ніч, наприклад, і вам буде густий крем, але, звісно, тоді його треба ще так раз, бо сметана її вже не буде стільки, а буде набагато менше. От. По цукрові мені так 5 столових ложок добре. Додаємо сюди наші горішки. Так, стараюся акуратно і все одно десь щось впаде. От, вимішуємо з горішками. Але смакота. Дівчата, а калорій, дівчата, саме для похудання. Хто там дуже хвилюється за моє похудання, це саме для похудання, дівчатка. <laughs> О, бачите? І ось такий у нас крем. Ніби, може, на вигляд він не дуже, але, дівчатка, смачнішого крему, як сметана, какао, цукор, немає. А тут ще й горішки, от просто і дуже смачно. І що тепер робимо? Як бачите, я кажу, почекайте, до дощечка, бо корж ще був гарячий.
Дівчатка, дивіться, так розкладені і так розкладені коржі я буду змащувати. Не буду складати їх якби відразу один на один. От розмастила корж. Зараз так кожний корж я намащу. Хочу сказати, що за верхній корж, дівчат, бачите, я зараз так, щоб порівну розкладу. Розмащу по коржове, дівчатка, і хай так постоїть, ну, хоч би хвилинок 20. Добре, що коти сплять і не будуть бігати і губити шерсть. <laughs> Хай хвилинок 20 постоїть, і тоді складаємо один на один, формуємо тортик. На верхній корж, як бачите, я розклала крем на всі три коржа. Дівчатка, ви, якщо собі хочете, верхній корж можна притрусити крошкою, чи подрібненим печивом, чи потерти шоколад, чи залити шоколадною помадкою. Я ось так ось змащу кремом. І так як ми цей торт робимо для себе, для домашнього чаювання, саме так і буду їсти. Все. Перемащу, складу коржі один на один, трошки настоїться, хоч би годинки дві, дівчатка, і посмакуємо. Дівчатка, хлопці, тортик наш просочився. Я його, як бачите, не прикрашала, навіть боки не обмащувала. Того, що він настільки ніжний, такий вологий, що і так блисне, як ми кажуть, щезне на раз. Виходить великий, дівчата, як я казала, форма 30, діаметром 30 см, висота його 9 см, великий, важкий торт. От, кусочок, звісно, ви побачите на фото. Тортик, бачите, це я вже сусідку ще пригостила, ну і собі маленьку скибочку врізала. І так, дівчатка, смакуємо. Ой, який він смачний! Приходьте на торт. Дівчата, хлопці, всіх запрошую, всіх пригощу. Печіть. Рецепт буде в описі. Що кому не зрозуміло, кажу, як завжди, запитуйте. Із задоволенням всім відповідаю. Не скупіться на коментарі і вподобайки, і поширення, бо стараюся для вас чогось вас навчити того, що знаю сама. Звісно, кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. Всім, хто зараз буде смакувати, вечеряти, смачного. Бажаю, дівчатка, тихої ночі, мирного неба над головою, доброго здоров'я, звісно, і всім до зустрічі!